Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. І тема сьогоднішнього відео буде стосуватися мого будиночку. Хотів би розказати про одну особливість і як я з нею виходив, можливо, почую від вас якісь корисні поради, теж буде цікаво. Власне, на моєму каналі є багато відео, що стосується модульного будинку, а в принципі і не тільки як оформити. Земельну ділянку документальну, підключення електроенергії, сонячна електростанція, переходьте, дивіться, надіюся, що вам сподобається. Власне тема відео сьогодні про підведення підведення комунікації, підведення води. Модульний будинок, мій, знаходиться на польовому фундаменті. Тобто, якби такого фундаменту немає, на палях знаходиться. Відповідно, цей проміжок між землею і будиночком, десь сантиметрів 50 він не захищений нічим. І якщо настає погода формату зими, коли є, наприклад, уже сніг і мінусові температури, можуть бути різного роду халепи в плані замерзання води і з цим щось треба робити. Тому що я зробив зараз покажу. Власне, я залишив ось такий технологічний отвір. Спеціально його залишив, щоб був туди доступ. Там у мене знаходяться усі комунікації. Зараз вам спробую показати все. Ось можете побачити, тут є введення води і так само каналізація. Можете побачити На низ покладено агроволокно і зверху ще покладено. Плита пінокостерольна, ось така, для того, щоб не було підмерзання ґрунту, тобто де труба заходить саме в землю. І таким чином, щоб не було ніякого підмерзання, я трубу вже ніби трішки зробив. Зараз покажу, що я робив, як я її утеплював. Є, значить, ось такий утеплювач. Він спеціально на трубу, 32-ку. Десь, якщо брати в діаметрі товщину, ну, якщо брати товщину, то десь він. Сантиметр точно є. Значить, на 32 трубу я одів оцей ось такий утеплювач. І крім того, ще полцього одів ось такий. Це вже на більш, більшу трубу, тобто на е, каналізаційну, однак я її каналізаційно все насунув наверх. Таким чином, що воно ще вийшло прокопане, закопане в землю. Десь на метр, грубо кажучи. Таким чином я утеплив ведення. Таким чином я утеплив свої комунікації. Ну і в мене ще одне питання. Можливо, попробую ще утеплити ось саме мінеральною ще мінватою. обмотати саме там, де знаходиться труба. Ну, але ще думаю, тому що в принципі, я якби вже пережив декілька холодних ночей до мінус п'яти. І ніби все добре, нічого не замерзає. Ну, Можливо, ще зроблю це, обмотаю, і тоді вже буду точно спокійно себе почувати. Власне, ось такий досвід, можливо, у вас якось по-іншому виходилася із ситуації, цікаво буде почути ваші варіанти. Відповідно, можливо, я застосую це у себе. Поки все окей, станом на 20 яке то сьогодні у нас. 22 листопада у нас все добре, нічого не замерзло, хоча вже вночі були до мінус 5. Будемо спостерігати і буду вам ділитися. Не скажу, що це недолік, просто особливість, яку слід просто нормально сприймати і адекватно її вирішувати. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, ставте свої. Подобайки, діліться каналом. Всім мирного неба то все буде Україна!